Середа, 13 серпня, час новин на 11-му, студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Нікопольщина знову під атаками ворожих дронів та артилерії. У прибережних громадах є поранені та руйнування. На Херсонщині вже троє загиблих від ранку. Під прицілом були два райони. Тим часом на російських нафтопереробних заводах чергова бавовна. Більше інформації в нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Руслано. Ворог цієї ночі продовжував тероризувати Нікопольщину. Потерпали райцентр та Покровська громада. Окупанти запускали FPV-дрони та били з артилерії. Пошкоджені багатоповерхівка та автівка. Виникла пожежа, вогонь рятувальники приборкали. Обійшлося без загиблих і постраждалих. Напередодні ж окупанти обстріляли Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську громади. Постраждала 65-річна жінка. Зруйнована господарська споруда, пошкоджені 4 приватні будинки, фермерське господарство та автобус. І під ударом цієї ночі була Полтавщина. Ворог скерував дві балістичні ракети «Іскандер-М» з Курська по Кременчуку. Місцеві пабліки повідомляли про вибухи, але офіційної інформації щодо атаки поки немає. А зранку росіяни обстріляли з артилерії Чорнобаївку на Херсонщині. Один із снарядів влучив у житловий будинок. Під завалами загинула жінка. Пошкоджено декілька сусідніх осель. Там потрощені дахи, фасади та вибиті шибки.
Ми знаходились в цій кімнаті, спали, а син з тої сторони теж в кімнаті. Перший вибух ми почули, а потім серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут пошкоджений будинок. Потім трошки виждали там трошечки і на допомогу побігли.
І також сьогодні зранку на Херсонщині у Бериславському районі росіяни атакували з дрона цивільну автівку. Скинули вибухівку. Внаслідок атаки загинули чоловік та жінка. Тим часом на Росії сьогодні було гучно у Волгограді, на Кубані та в Брянській області. До 20 дронів фіксувалися в напрямку МПЗ «Волгоград». Також українські дрони атакували нафтопереробний завод у Краснодарському краї, а на Брянщині БПЛА цілили по нафтоперекачувальній станції «Унеча». Це найбільший вузол магістральної мережі нафтопроводів «Дружба». Міноборони окупантів повідомило, що загалом за ніч нібито збили 46 безпілотників. І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія Руслано.
Дякую, Олено. Нагадаю, що на прямому зв'язку була наша кореспондентка Олена Петроченкова з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні.
Судитимуть перевертнів у погонах на Дніпропетровщині. ДБР викрило двох поліціянтів, які займалися поборами на одному з блокпостів. Справу вже скерували до суду. Слідство встановило, правоохоронці під час патрулювання зупиняли автівки за нібито порушення ПДР. Втім, замість штрафу вимагали від 7 до 20 тисяч гривень, погрожуючи позбавленням водійського посвідчення. У такий спосіб ошукали 14 керманичів і збагатилися на 140 тисяч гривень. За скоєне можуть сісти за ґрати на 10 років. А правоохоронці викрили в області схему ухилення від мобілізації через липову багатодітність. Підозру отримали 9 фігурантів. Організатор оборудки – 39-річний дніпрянин, а серед його поплічників, зокрема, четверо працівників РАЦСу. Ділки продавали чоловікам призовного віку документи про фіктивне всиновлення неповнолітніх дітей. Це дозволяло отримати статус багатодітного батька і надавало підстави для перетину кордону. Вартість послуги становила від 4 до 6 тисяч доларів. Таким чином ухилянти всиновили на папері 18 нащадків. Зловмисникам, які вигадали схему, світить до 9 років тюрми з конфіскацією майна. А інший дніпрянин продавав українцям неіснуючі генератори та сонячні панелі. До схеми долучив ще двох поплічників. Вони розміщували оголошення про продаж товарів за заниженими цінами. А потім під виглядом консультантів переконували покупців переводити гроші на їхні рахунки. Після отримання коштів зникали. Наразі відомо про 23 потерпілих з різних регіонів. Їхні збитки сягнули 2 мільйонів гривень. Учасникам оборудки повідомили про підозру у шахрайстві. Без світла, води та подекуди навіть газу. І все це під час спекотного літа. Мешканці Обухівки нарікають, вже кілька років страждають через перебої електроенергії, а останні кілька місяців без світла лишаються по 12 годин на добу. І все це через планові ремонтні роботи. А від електропостачання бідкаються. В них працюють всі комунікації. Що на такі закиди відповідає надавач послуги і коли в людей буде світло, відповіді шукала наша Катерина Нічик.
Гул генераторів та повна відсутність світла. Ось так вже кілька місяців поспіль звучить Обухівка. Електрику у невеликому селищі відключають щоденно.
Але в нас, якщо вимикають, то це зранку і до вечора, тобто на цілий день робочий.
Вікторія разом із родиною оселилася в Обухівці в 2021 році. І майже одразу в будинку почалися перебої зі світлом. У ДТЕК тоді зазначили, електрику вимикають планово, бо замінюють високовольтні лінії. Та роботи не завершили й донині, дорікає Вікторія. Ба більше, із початком повномасштабного проблема лише погіршилася.
Графіки відключень у нас накладалися на планові роботи ДТЕК.
Минулого літа у нас світла бували такі періоди, не було по 22 години.
Вікторія запрошує до свого будинку. Нині тут темно, бо світла немає. Так само, як і води, адже насосна станція також працює від електрики.
Води у нас немає зараз, так як відсутнє світло. Світла також <laughs> немає, як розумієте. Взимку ще дуже велика проблема з тим, що опалення від електрики працює. Тут у нас знаходиться електричний котел, який також не працює. Тобто взимку ми ще знаходимося і в холодному будинку.
Натомість влітку, ділиться, оселя дуже швидко нагрівається на сонці, а кондиціонер або вентилятор не увімкнеш.
По можливості завішуємо вікна, тому що дуже сонце потрапляє в дім, будинок нагрівається, щоб хоч якось врятуватися від спеки.
Втім, навіть це не допомагає, бідкається Вікторія. Тож із сином майже весь день змушені проводити на дворі. Там, пояснює, не так спекотно. Електрики зазвичай немає із 6 ранку до 6 вечора. Утім, на годиннику вже за 18-ту, а світла нема. Разом із Вікторією телефонуємо на гарячу лінію постачальника.
Хотіли запитати з приводу відключень за даною адресою і період, от як довго ще буде вимикатися світло. Можна дізнатися дану інформацію?
Так, звісно, бачу, що наразі у вас там відбувається плановий ремонт електричних мереж. Орієнтовний час завершення 18 година. Але ще роботи такі триватимуть декілька днів поспіль.
І відключення світла не на одній вулиці, а по всьому селищу. Місцеві нарікають, із перебоями живуть вже п'ятий рік поспіль і як можуть намагаються розв'язати проблему.
Я на генератор потягнула, да. Ну, у мене сусідка нет, вона приходить до мене, телефон заряджа, продукти приносить. А цілими днями я теж його ганяти не буду, я не мільйонер, я з мамою з пенсіонеркою живу.
Що ж на такі закиди місцевих каже надавач послуги компанія ДТЕК? Які роботи проводять в Обухівці та чому вимикають світло на такий тривалий термін? Ми надіслали до компанії офіційний запит. На відповідь чекаємо. Місцеві ж зазначають, також шукали відповідей у різних інстанціях.
Ми зверталися куди завгодно, на гарячу лінію держадміністрації, особисто я за себе говорю, в Міністерство енергетики. На днях дзвонила вже Держенергонадзор 50, ой, 1549, 1545, і мені буквально ось останнє понеділок. Я отримала лист звернення, ви знаєте, я ось <coughs> понеділок прочитала. Ой, мені треба було, я ж заплакала. Для нас скільки гарного роблять, А ми такі погані, отут бунтуємо.
Обурені місцеві жителі збираються на одній з центральних вулиць Обухівки. Кажуть, планують підготувати спільне звернення до постачальника електроенергії, аби у компанії надали пояснення щодо термінів виконання ремонтних робіт.
Щоб хтось сказав нам, коли закінчаться оці ремонтні роботи. Ну, якусь дату назвали, там, серпень, вересень, грудень місяць, для того, щоб люди могли зрозуміти, що робити далі. Хоча б чіткі терміни і зменшили оці перерви, щоб вони були менші, до 4 години, 5 годин ще якось, а 12-10 годин – це дуже забагато.
Якщо ж людей вкотре не почують, зізнаються, готові діяти радикально, мітингувати під офісом постачальника електроенергії чи навіть перекривати трасу на Дніпро. Утім, сподіваються, до цього не дійде. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Водночас для мешканців Павлоградщини є приємна новина. Вони будуть з водою. Знеструмлення державного підприємства «Дніпро. Західний Донбас» вдалося уникнути, повідомила адміністрація Павлоградводоканалу. Нагадаємо, напередодні з'явилася інформація про те, що сьогодні з 9 ранку зупиняться всі насоси водоканалу «Дніпро. Західний Донбас». І без води залишаться Павлоград, Тернівка, Синельникове та Шахтарське, а це 300 тисяч абонентів. Причина – борги за електроенергію. Проте наразі відомо, вимкнення вдалося відтермінувати і воду в населені пункти подають у звичному режимі. Від ідеї до власної справи підприємці Дніпропетровщини продовжують активно користуватися грантовою програмою підтримки та розвитку малого бізнесу від держави, втілюють у життя свою мрію та підтримують економіку країни у непростий час. На сьогодні грантовими коштами на відкриття та розвиток справи у прифронтовому регіоні скористалися понад 1200 бізнесменів. Чергова історія успіху в нашому сюжеті.
Фарбують, ріжуть та шліфують. Робота на підприємстві кипить із самого ранку, бо замовлень чимало. Один із бізнесменів, який успішно скористався грантовими коштами для розвитку, це компанія, директором якої є Володимир Манжелей. Справу, розповідає, починали з нуля, без досвіду і ресурсів. Сьогодні тут виробляють дверні панелі та займаються лазерною різкою металу.
Основна ідея цього бізнесу – це скласти конкуренцію металевим дверям, тому що в Європі майже ніхто не використовує сталь, а лише алюміній та ПВХ. Так ми відкрили цей бізнес. Починали цілком самі. В нас не було ані даних, як це робити, ані навичок ніяких. Тому шаг за шагом, крок за кроком ми створювали цей бізнес.
Про можливість отримати державний грант Володимир дізнався із соцмереж і подав заявку. Сума 250 тисяч гривень. Кошти витратили на лазерний станок, який вже активно працює.
А саме на цей станок ми витратили грантові кошти. Це станок для лазерної різки металів, це пульт управління. І зараз ми будемо різати нержавіючу сталь.
Як це працює, скільки часу це займає, власне?
Власне, це час залежить від складності програми та від складності периметру заготовки.
За допомогою нескладного програмування на виході за лічені хвилини отримують справжні шедеври.
Ось такі елементи цей станок дозволяє вирізати, які ми можемо використовувати в якості декору для наших панелей.
70% продукції підприємства сьогодні купують українські виробники, 30% йдуть на експорт до Європи та Північної Америки.
За моїм досвідом, цей грант цілком себе виправдав, тому не треба боятися. Зараз дуже складний час для нашої країни, тому треба також на економічному фронті здобувати перемоги, платити податки, допомагати нашій країні.
Справу, розповідає Володимир, ризикнули і почали у 2022-му. На початку було всього кілька співробітників. За декілька років вже розрослися. Один із працівників підприємства – Олег. Він ветеран, захищав Україну на Донеччині та отримав поранення. Роботу, згадує, шукав довго. Сьогодні фарбує дверні панелі. І каже, за зміну виготовляють удвічі більше, ніж на старті.
Коли тільки прийшов сюди працювати, об'єми були поменші, від 10 там, 15 за зміну. То зараз, в принципі, набагато піднялось почти вдвічі, від 20 до 30.
Важливо, що у процесі подачі заяви на грант підприємці не залишаються наодинці, адже програма «Власна справа» працює через центри зайнятості. Фахівці офісу консультують на кожному етапі – від складання бізнес-плану до проходження співбесіди. Таким чином допомагають починаючим бізнесменам долати всі страхи.
Страхи, напевно, несвідомість, так, що буде далі після того, як я подам заявку. Чи не відмовлять, чи що буде на співбесіді. Тому ми намагаємося поетапно пропрацювати, супроводжуємо на кожному, кожному етапі до вже отримання гранту.
Програма «Власна справа» четвертий рік працює як частина державної політики «Зроблено в Україні». На сьогодні це не просто фінансова підтримка, це можливість для тисяч українців реалізувати себе, створити робочі місця та зробити внесок у економічну стійкість країни, розповідає її координатор, народний депутат Дмитро Киселевський. Ба більше, у прифронтовому регіоні на розвиток підприємці можуть отримати аж до 500 000 гривень. Такі історії успіху вже стали реальністю.
В Дніпропетровській області саме програмою «Власна справа» скористалися понад 1200 підприємств, які взяли відповідно 1200 плюс грантів і розвивають, розширяють свій бізнес. З них приблизно п'ята частина – це ті, хто тільки започаткував свій бізнес і взяли грант на те, щоб почати, а решта – це ті, хто вже мав діючий бізнес, і вони взяли цей грант для того, щоб розширити його.
Тим часом наш герой Володимир вже думає про розширення бізнесу. І така підтримка від держави, зізнається, є стимулом для розвитку. Та поки каже.
Хочу, щоб нарешті закінчилася війна, щоб ми продовжили спокійно жити, спокійно працювати.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І до спортивних новин: метальник молота з Дніпра Михайло Кохан виборов бронзу на етапі континентального туру в Угорщині. Легкоатлет метнув молот на 80 метрів 84 сантиметри, що й забезпечило йому місце на п'єдесталі. Кохан в 13-те в сезоні потрапляє до трійки найкращих за підсумком змагань. Переміг же угорець Бензе Галаш з найкращим результатом сезону у світі 83 метри 18 сантиметрів. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.